Здоровенькі були, шановне панство, вас вітає канал На коліні за хлівом. Ось бачите, готуємось ми садити картоплю. Це картопля, а оце поле, де ми будемо садити. Бачите, оце патичок якийсь, оце патичок, це я поставив межі, а це середину. Видно, не видно, бачите, оце середина. Колись тут, як колись, ну, восени тут було переорано, бо тут росло жито. Бачите, воно таке. І ми цього року будемо тут садити картоплю. Посередині у нас буде жито. Так, бачите, посередині у нас жито. Який гарний чубчик. Місцями проріс, місцями не проріс. Нічого, можна буде його і посіяти. Тут городина, там бачите, далі видно. Є городина. А там далі, мабуть, буде горчиця. Якась сидератна. А бачите, яке у нас? Вже якісь щось прокльовувалося, цибулька. Цибулька. Бачите, цибулька попрокльовувалась. Так. А тут що? Тут теж цибулька, бачите? Біленька. Рядочки. Так, тут у нас що? Ага, редючка, бачите? Рядочки. Рядочки, рядочки, рядочки. Це у нас сьогодні 26 квітня. Так, а з цієї сторони, бачите, от також. Ось одна паличка, друга паличка, третя. Посередині також, бачите, теж поставив палички. Ось і так ми маємо отакий город. Як посадимо, ось бачите, там трактор орає. Так само він мій буде садити. Я його зараз чекаю. І ми посадимо, а тоді я покажу, що в нас вийшло з того всього. Дякую.